Доброго ранку! Діти, до нас нарешті прийшла тепла, ласкава весна. Уже розпустилося багато квітів. Про одну з них я вам загадаю загадку. Шапку жовту одягаю, потім білу приміряю, а як вітер розколише, то без шапки я залишусь. Так, вірно, діти, це кульбаба. Якого кольору кульбаба? Так, спочатку вона жовтого, а потім білого. А що буде, якщо на білу кульбабу подмухати? Так, її шапка розлетиться. Уявіть, що ці ватні клубочки – це кульбабки. І зараз ми з вами їх спробуємо здути, як справжній вітер. Давайте виконаємо дихальну вправу «Здуй кульбабку». Попробуємо з наших долоньок здути кульки з ваткою. Дихаємо, вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Щічки не надуваємо, плечики не піднімаємо. Кульбаби дуже гарні, їх не треба рвати, краще просто милуватися. Ой, подивіться, а що трапилося з цією кульбабкою? Вона залишилася без своєї гарної пухнастої шапочки. Так, тому вона засмутилась і просить нас допомогти їй та її сестрам. Ви згодні допомогти? Так, ми з вами сьогодні будемо робити аплікацію «Кульбабка». Для роботи нам потрібно заздалегідь вирізані зеленого кольору листочки, стебла для наших квіточок, кульки із ватки, клей, склянка з водою і фарба жовтого кольору і аркуш синього паперу.
Дякую за увагу! Чекаю ваших робіт.